Інвалідність для одних людей – це вирок. Інших же фізичні проблеми спонукають до боротьби. Черкасець Валерій Петроченко належить до останніх. 4 роки тому він отримав на роботі тяжку травму хребта. Пережив клінічну смерть. Але руки лікарів та молитви рідних підняли Валерія з лікарняного ліжка. Тепер увесь свій час і сили чоловік спрямовує на служіння людям з обмеженими фізичними можливостями. Дивіться спецрепортаж Лідії Миланіч з рубрики «Життя без бар'єрів».
Нещасний випадок на виробництві з Валерієм Петроченком стався у 2007 році. Він тоді працював зварювальником, допомагав будувати бізнес-центр у Черкасах. Упав з п'ятого поверху недобудови на биту цеглу і помер. Настала клінічна смерть.
Я не знаю, сколько я там был, сколько я пролежал, но я ясно видел свое тело, как оно вышло из моего тела. Я поднялся на уровень этой переломанной плиты, она висела буквально на двух небольших арматуринах. И в это время, я не знаю, наверное, Господь обратно пустил меня в это тело.
Лікарі поставили діагноз – струс головного мозку, перелом лівої ноги і накол правої, зрушення тазової кістки, порушення функції нирок і, головне, перелом хребта.
Здесь вот еще есть снимок позвоночника.
Нижня частина тіла стала нерухомою.
Я взывал Господу и говорил: Господи, если Ты поставишь меня на ноги, да, и я до конца своих дней буду служить Тебе. И я слышал, каждая клеточка моего организма, она слышала, как Господь сказал: я поставлю тебя на ноги, и ты будешь служить таким же, как и ты.
Далі була складна операція. У хребет Валерія вмонтували дві пластини. Ще 9 місяців він жив у корсеті, а потім наново вчився ходити.
Тоді був 9 клас, я це добре пам'ятаю, я сиділа біля батька і учила білети, і тим самим за ним ухажувала, допомагала йому, і інколи навіть ночами не спала, бо потрібна була допомога, йому спина все ж таки залишалась боліти.
Нині Валерій Петроченко ходить, водить авто, але ніг і досі не відчуває. Ось чому, як ніхто інший, він розуміє проблеми інвалідів. Разом з однодумцями-християнами за підтримки кількох черкаських протестантських церков він ініціював рух «Діти нашого міста».
Ця організація нам дуже допомагає і гуманітарно, от, і продуктами допомагає. А саме головне морально.
Зоя Присяжна – бабуся 13-річної Владислави, яка з дитинства хворіє на ДЦП. Дівчинка талановита, у школі вчиться на відмінно, пише вірші і грає на фортепіано. Для повного щастя не вистачає пристрою, який би допомагав рухатися самостійно.
Мне эти люди очень по душе. Я все-таки надеюсь, что они мне помогут и с тренажером для ходьбы Рифтон. Эта ходилка производится в Штатах.
Цього року ініціативна група зареєструвала обласну благодійну організацію «Сила духа». Завдяки співпраці з міжнародними благодійними фондами їхнє об'єднання отримує ходунки, стільці, туалети, інвалідні візки, протипролежневі матраси, одяг. Все це роздається безкоштовно всім, хто звертається за допомогою. Валерій Петроченко переконаний, якщо Бог дав йому другий шанс для життя, він має використати його з користю.